Як шукати роботу своєї мрії та що саме в опису вакансії та компанії може тобі підказати, що так, це воно. Для того, щоб знайти саме те, що ти хочеш отримати, варто до деталей розуміти свої бажання та очікування. Тож, про те, що варто знати про себе та про свою професійну орієнтацію, яка саме тобі підходить, ти можеш подивитися в відео, посилання на яке закріплено у підпису до цього відео. Твій арсенал на початку пошуку роботи мрії – це розуміння про себе та свої очікування від роботи, обов'язково розуміння про посаду та роль, яку ти хочеш займати, це акуратно заповнене резюме та повноцінно заповнений LinkedIn профайл, бо саме через нього тебе будуть шукати і звірятися. А також два переліки: один про очікування від робочого місця, а другий на що ти ніколи не згодишся в роботі. Це все стане твоєю основою для актуалізації і звіряння в майбутньому пошуку. Твої інструменти в пошуку вакансії. Перш за все, це нетворкінг, твої друзі та знайомі, які, вірогідно, вже можуть працювати в IT-компаніях, а також профільні заходи, на яких ти можеш отримати нові знайомства. Це, а вже ж, платформа з пошуку роботи. Також обов'язково LinkedIn та твій LinkedIn профайл, на якому ти можеш використовувати банер в пошуку роботи. Це рекрутери та рекрутингові агенції, до яких ти можеш завжди звертатись. І також, будь ласка, звертай увагу на перелік компаній з лінками на їх кар'єрні сторінки, такі, наприклад, які є на DOU.ua. Тож уявимо, що ти дивишся на вакансію, яка тобі дійсно подобається. Перечитай уважно твої обов'язки та можливі зони відповідальності. А далі щиро запитай себе, чи дійсно це мені цікаво, чи дійсно я хочу цим займатися щодня. Далі пропоную тобі відвідати сайт компанії, прочитати про її історію, цінності, слоган, обов'язково дізнатись про проєкти, якими компанія займається. Також відвідай, будь ласка, соціальні мережі, соціальні акаунти цієї компанії. Подивись фотографії з людьми, бо саме з людьми тобі доведеться щоденно співпрацювати і комунікувати. Якщо ти розглядаєш роботу з офісу, то обов'язково подивись на фотографії офісу, робочого місця, та, наприклад, кавапоінту. Уяви собі, що саме за таким робочим місцем я буду сидіти і саме тут я буду пити каву. Добре подивитися на відгуки про компанію на таких ресурсах, як DOU.ua, які дозволяють залишати відгуки не анонімно, адже відсутність анонімності дозволяє бути більш конструктивним та відповідальним у відгуку, який ти залишаєш компанії. І саме такі відгуки будуть найбільш цінними і корисними як для тебе, так і для компанії, яка може розглядати свої наступні зони зростання. Після збору та аналізу всієї цієї інформації ти можеш щиро собі відповісти на питання. Це дійсно те, що я хочу? Це дійсно та компанія, в якій я хочу працювати? Чи дійсно ця вакансія мені підходить?
Якщо так, то сміливо відправляй своє резюме. Від себе можу сказати, що особисто мені дуже приємно отримувати резюме з супровідним листом, тобто щось, що ти можеш написати до свого резюме, чому саме на цю вакансію ти вирішив відгукнутись. Це дуже цінно, тому що це така увага, яка будує перший позитивний місток у твоїй комунікації до твоєї майбутньої роботи мрії.